Добрий день, малята, хлопчики і дівчата, добрий день, батьки. Сьогодні наша розмова буде про іграшки. Так, так, саме про іграшки. Подивіться, скільки їх у мене. Вони яскраві, різнокольорові, різнобарвні, так і хочеться ними пограти. Але ж ви повинні знати, що виготовляють іграшки на іграшковій фабриці. Люди, яких ми називаємо майстрами. Ось вони. Ось виготовляють ляльок. А ось так виготовляють нашого героя Губку Боба. А ось так виготовляють машини. Щоб стати справжнім майстром, іграшковим майстром, треба багато і довго вчитись. Подивіться ось на цю лялечку, яка вона гарнесенька, чепурнесенька, в яке гарне вбрання вона вбрана, а ось яке у неї чудове, світле русяве волосся. Вона вміє закривати та відкривати оченята. Мабуть, цю лялечку виготовив справжній майстер своєї праці. А ось є м'ячик. Подивіться, який він. Який він веселий, пригучий, скакучий, який він різнокольоровий, різнобарвний і зроблений із гуми. І, мабуть, цю іграшку теж зробив справжній майстер. Всі наші іграшки виготовлені справжніми майстрами своєї праці. Вони справжні майстри. А з чого ж зроблені ці іграшки? Подивіться на цю пірамідку. Вона зроблена із пластмаси. І тому вона яка? Пластмасова. А ось цей човник зроблений із паперу. І тому він який? Паперовий. А ось ця лялечка зроблена теж із пластмаси. Вона яка? Пластмасова. А ось іграшки, які зроблені із гуми, резини. І ми їх називаємо гумовими. І ось зараз я пропоную виконати таку вправу, щоб закріпити наші знання про іграшки, з чого вони зроблені. А називається ця вправа «Скажи правильно». Увага! Якщо іграшки зроблені із пластмаси, вони які? Так, так, пластмасові. Якщо іграшки зроблені із аркуша, вони які? Аркушеві. Якщо іграшки зроблені із гуми, вони які?
Гумові. Якщо іграшки зроблені із дерева, вони які? Дерев'яні. Якщо іграшки зроблені із заліза, і такі бувають, із заліза які? Залізні. Якщо іграшки зроблені із гуми, знов гумові. Ось так ми з вами сьогодні і навчились виявляти, із чого зроблені іграшки. А щоб закріпити наші знання, хай ваші батьки покажуть вам слідуюче відео. До побачення, малюки!